На Львівщині заклади профтехосвіти в Львівській області частково будуть оплачувати за енергоносії з коштів, зароблених самостійно. Минулого року багато профтехучилищ комунальна власність передали в обласну раду. Чому така ситуація виникла? І чи насправді освітяни з профтехосвіти будуть без заробітної плати? Ми говоримо із депутаткою Львівської обласної ради, заступницею голови комісії з освіти Парасковією Дворянин. Пані Парасковія до нас вмикається.
Добрий вечір.
Угу. Так, отже, на сторінці, Богдан, виведи, будь ласка, фото, фотографії, сторінці Львівської обласної ради повідомили, що із дев'яноста мільйонів гривень, передбачених на енергоносії, тридцять один мільйон гривень залучають із загального фонду обласного бюджету, а ще п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень із спеціального, тобто з коштів, зароблених закладами профтехосвіти самостійно. І представники закладів освіти зазначили на слуханнях, що зароблені у дві тисячі двадцять п'ятому році кошти вони планували інвестувати у розвиток матеріальної бази і для покращення освітніх послуг. Щодо кошторисів ситуація є критична і є нерозуміння того, що освітяни можуть залишитися без заробітної плати. Управління майном спільної власності Львівської обласної ради не може підписати кошторис, у якому закладені видатки на енергоносії на півроку або на вісім місяців, бо це суперечить бюджетному кодексу, а департамент фінансів ЛОДА не може вийти за межі визначеної їм суми. Зазначила на засіданні комісії заступниця голови комісії науки та інновацій Парасковія Дворянин. Ну і, власне, сьогодні на понеділок всі структури, які дотичні до погодження кошторисів, повинні надати свої пропозиції, як вирішити ситуацію. Так.
Так, нагадаємо, що торік депутати облради проголосували вже за передачу профтехів на баланс області. Ну і буде цікаво поспілкуватися з пані Параскевією, як взагалі надалі буде із проєктами, які є для розвитку проф, для профтехосвіти. Чекаємо її.
Так, минулого року, на початку року, в лютому дві тисячі двадцять четвертого, депутати Львівської обласної ради, я просто нагадаю, підтримали рішення про прийняття з державної власності цілісних майнових комплексів державних закладів професійної, професійно-технічної освіти у спільну власність територіальних громад Львівської області. За це рішення На позачерговій сесії Львівської обласної ради тоді проголосувало шістдесят три депутати. Ну і після тривалих обговорень, запитань до головного доповідача, керівника департаменту освіти Олега Паски, депутати все ж вирішили прийняти у власність області профтехліцеї. Зокрема, найкритичнішою ситуацією, так, я дивлюся, до нас може вмикатися вже пані Парасковія Дворянин. От, значить, заслуховували керівників професійних ліцеїв Львівської області, зокрема з Бороні, Жидачева, Олеська, Перемишлян, Судової Вишні, Підбужка. Загалом йде мова про сімдесят два комунальних заклади. Пані Парасковія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, раді вас бачити. Ми вже розказали предісторію. Скажіть, на понеділок мали, ну, якийсь напрацювати сценарій, як буде далі і чи дійсно працівники освіти, працівники профтехосвіти можуть залишитися без заробітної плати?
Ну, я дуже сподіваюся, що такого не станеться, тому що якщо, не дай Боже, таке станеться, то державне казначейство одразу накладе штрафи на керівників цих закладів, бо заробітна плата – це захищена стаття видатків, і ніхто не може її затримувати без поважних на це причин. А я вважаю, що поважних причин немає. До кінця місяця кошториси мають бути погоджені. І ви запитували про понеділок, то так, справді, ми на комісії, коли заслуховували всі сторони, а тих сторін, як виявилося, дуже багато, і всі мають свої інтереси, і свою впертість, і якісь проблеми з комунікацією, то члени комісії, а нас є четверо депутатів, ухвалили таке рішення, що до вечора понеділка нам мали би подати в письмовому вигляді покроково, що будуть робити всі структури, які причетні до цієї ситуації, що склалася, аби люди отримали зарплату. За моєю інформацією, а я не полінувалася, набрала і директора департаменту, і керуючого справами Львівської обласної ради. За моєю інформацією, таких нарад уже відбулося, здається, три. Спочатку на рівні директорів департаменту, потім на рівні заступників е- і е- виконувача обов'язків голови обласної ради. І знаю також, що поінформований голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький про те, що сталося. Тому є рішення, є рішення, що до кінця місяця люди мають отримати зарплату.
Можна вас спитати просто, а чому така ситуація склалася і про ті сторони, які не змогли між собою правильно прокомунікувати, які це сторони можна назвати? Хто тут? Відділ управління департаменту освіти, фінансів, самі профтехзаклади? І про яку кількість таких закладів йде мова?
Ну, ви, я так, що встигла почути, поки, поки доєднувалася, ви назвали правильну цифру. В області є сімдесят два освітні заклади, які фінансуються з обласного бюджету. А, значить, про що йдеться? Йдеться про те, що станом на понеділок, а перед тим ця ситуація тривала кілька тижнів, були непогоджені кошториси. Що означає погодити кошториси? Це означає підписати статті видатків для освітніх закладів. Ну і не лише для освітніх, медицина так само робить, соцзахист і культура. Е, чому так, чому так сталося? Я вважаю, що корінь цієї всієї історії криється в тому, що очільники наші забувають, що в політиці загалом, не лише в українській, але в добрій політиці, а все, що ми робимо, це політика, правило ваг і противаг допомагає приймати, ухвалювати, допомагає ухвалювати правильні рішення. І коли є ваги, але немає противаг, то рішення зазвичай або неправильні, або в якийсь момент вони заводять у тупикову ситуацію. А тепер поясню, що я маю на увазі. Бюджет Львівщини уже кілька років поспіль ухвалюється одноосібно. Тобто депутати обласної ради не голосують за нього. Нам його в зал проект, проект бюджету не вносять. Спочатку я подумала, що, напевно, оскільки воєнний стан і в країні війна, це, можливо, непогана ситуація. Але, як бачимо, ця ситуація призвела до того, що е, виникла історія з непогодженими кошторисами і м, невиплатою зарплати. Чому так сталося? А сталося так тому, що на освіту цьогоріч зменшили бюджет на сто вісімдесят шість мільйонів, якщо порівнювати його з минулим роком. Якщо говорити про бюджетні запити і потреби, то дали менше на вісімдесят шість мільйонів. А якщо говорити просто про критичну суму, яка необхідна, то це шістдесят сім мільйонів, яких нам бракує на енергоносії. Відповідно, директори, розуміючи, що вони цих коштів на оплату комунальних послуг не мають, розрахували суми тих коштів, які мають, не на дванадцять, а на шість, а то й на вісім місяців, що суперечить чинному законодавству і суперечить бюджетному кодексу. Відповідно, з одного боку, ніби обласна рада, яка не підписує, мала рацію, що не може підписати такий документ, бо в ньому є неправильно розписані кошти. З іншого боку, ці кошти не можуть бути розписані правильно, оскільки нам критично бракує шістдесят сім мільйонів. Також не забуваємо, що в львівських училищах і львівських коледжах дуже часто в їхніх гуртожитках живуть внутрішньо переміщені особи.
І от, до прикладу, директор Зниженкович показував нам свої видатки на комунальні, на комунальні послуги. Загальної суми дев'ять десятих – це е, видатки на комунальні послуги е, за енергоносії, якими користуються внутрішньо переміщені особи. І лише одна десята – це ті енергоносії, які споживають студенти. Відповідно, ну, така ситуація склалася. Окрім того, директорам порадили брати кошти зі спецфонду. Що таке спецфонд? Це ті кошти, які заклад заробляє сам. І вони зазвичай ці гроші тратили на розвиток. Ну, скажімо, вони хочуть відкрити навчально-практичний центр, так? Там потрібне співфінансування. Вони беруть бюджетні кошти, державні кошти і самі дають якісь гроші на співфінансування. Це означає, якщо ми звідти, звідти будемо ці гроші брати, то про жоден розвиток не може йтися. От, я так багато говорила про гроші, а все це свідчить тільки тому, що коли приймався бюджет, не було відкритої дискусії, принципової. Окей, є війна, ми не маємо стільки грошей, скільки б ми хотіли, тоді як ми будемо розподіляти ті кошти, котрі маємо? Можливо, такої ситуації би тоді не виникло.
Я хотіла... Так, так.
Вибачте, що я так довго відповідаю, але, можливо, так зрозуміліше.
Ну, це, це, дивіться, це дуже важливо, тому що це головна тема, заявлена в темі нашого ефіру, і це стосується багатьох освітян, тих, хто нас дивиться. Я пригадую минулого року, наскільки емоційними були дискусії, гострими були дискусії про передачу чи не передачу закладів профтехосвіти у комунальну власність області. Ну, зокрема, йшлося про профтехосвіту Львівської громади. Так поясніть мені, що кажуть теперішні власники, так, обласна е, влада, а чому не заклали кошти? Чому не додали коштів і не заклали в бюджет? Ну, вони ж одноосібно приймають бюджет, ви просто, е, е, як депутати, за цим всім спостерігаєте.
Ну, важко мені відповісти на запитання щодо дій, яких я не вчи...
Ну, що вони кажуть на комісії, для прикладу? Як вони...
на яких я не вчина... не вчиняла. Ну, наші комісії, прямі трансляції ми відразу викладаємо на платформі YouTube. Це моя принципова позиція. То наші комісії, крайні комісії, коли ми це розглядали, перетворилися на такі, я би сказала, дипломатичний пінг-понг. Тобто люди один одному про щось кажуть, але не те, що людям не посвяченим, а навіть, от, скажімо, нашій комісії важко з'ясувати, що вони насправді мають на увазі. І я три комісії поспіль намагалася довідатися, чому так ситуація склалася, який ми маємо вихід, як ми маємо завтра людям гроші заплатити. Тому що в мене, наприклад, телефон розривається від того, що директори телефонують, я розумію їх, вони не хочуть відповідати за те, чого вони не вчиняли, бо штрафи прийдуть їм, так?
І е, департамент освіти подав суму. Департамент фінансів цієї суми не затвердив, бо каже, що таких грошей немає. І ті, і ті нібито мають рацію. Але тоді треба сідати цим сторонам, так, і думати, якщо ми не маємо стільки грошей, скільки бюджетний запит, то скільки ми маємо і як нам покрити ці видатки на енергоносії. Також, коли ми перебирали училища, то стояло питання, чи ми спроможні фінансувати ці училища, так? Бо, скажімо, місто Львів готове було перебрати свої ті структури, які є на їхній території, в свою громаду. Але ми мали тоді колізію, я нагадаю, ті громади в області, які не були спроможні, казали, нехай їх забирає область. Так не може бути. Тобто позиція мала бути або всі профтехучилища є в, у власності області, або тоді є у власності громад. Розумієте?
Угу.
І, і, ми, і ми тоді були заручниками цієї ситуації, і позиції Міністерства освіти також. Сьогодні мені здається, що тут йдеться тільки про комунікацію, йдеться про співпрацю, йдеться про те, щоб ми усі, ну, не знаю, як депутати, бо направду нашої відповідальності тут не так багато, але всі посадовці мали би забути принцип, хто важніший, так, і чи є зверху, а все-таки сісти і цю ситуацію вирішити. Дуже сподіваюся, що сьогодні після цих трьох нарад ми отримаємо письмову відповідь, а ми просили, власне, надати письмову відповідь комісії і подивимося ті кроки, на які сьогодні після цих трьох нарад спромоглися наші е, посадовці Львівської обласної державної адміністрації і Львівської обласної ради.
Тоді будемо чекати на цю відповідь. Я думаю, що і нашим глядачам, і працівникам профтехосвіти, і нам теж буде цікаво, яка доля і що чекає, і які шляхи вирішення. Я так розумію, пані Парасковія, що це буде на цьому тижні, обласна рада буде ще засідати, ви будете приймати якесь рішення.
Знаєте, я вже втомилася з того приводу засідати. <laughs> Я б вже хотіла, щоб люди отримали гроші. Ну, мене запевнив і керуючий справами Ярослав Гасяк, я з ним розмовляла, і директор департаменту освіти та науки Олег Паска, що люди до кінця місяця гроші отримають і кошториси будуть погоджені. Ну, я звикла людям вірити на слово. Завтра ще подивлюся, якою буде письмова відповідь. Тобто перед вашою програмою я зумисно їм телефонувала, повідомила, що Львівська мануфактура новин цікавиться, бо хоче повідомити своїм читачам, а їх у вас дуже багато, що їх чекає.
Угу.
То от і один, і, і, і другий посадовець, а я нагадаю, Гасяк представляє обласну раду, так, бо обласна рада є засновником і балансоутримувачем, а директор департаменту від-, м, представляє Львівську військову адміністрацію. Вони мене запевнили, що кошториси будуть підписані до кінця місяця і люди отримають зарплату. Ну, mm-hmm.
Угу.
сьогодні вже маємо двадцять сьоме, двадцять восьме завтра, не так багато часу залишилося до кінця місяця. Але дуже б хотілося, щоб ця ситуація взагалі не повторювалася, бо якщо ми кожного місяця будемо мати такий квест, е, хто, хто кого пересперечається і, і хто важливіший, то, напевно, це не зовсім здорова атмосфера в освіті.
До речі, пані Параскеві, от, власне, стосовно цих фінансів, а чи може така ситуація, чи подібна стосовно кошторису, впливати надалі на проекти суспільно важливі? Зараз я говорю більше про молодіжні проекти, тому що це дуже важливо надалі для розвитку для молоді, особливо під час війни. Якщо немає коштів, чи можна розглядати такий варіант, що от такі суспільно важливі проекти для молоді можуть просто стати на якийсь стоп?
Е, ну, добре питання ваше, як і всі попередні. Е, не мо-, я не можу прогнозувати, очевидно, бо ми живемо в такий час, що важко прогнозувати. Е, але м, радити директорам брати кошти зі спецфонду, ще раз наголошую, це дорога в нікуди. Тому що ці кошти, власне, вони засадничо, базово розраховані на розвиток, на співфінансування таких проєктів, про які ви, Діано, кажете. Тобто, якщо є, наприклад, грант, то можна його дофінансувати е, з спецфонду. Якщо є державна субвенція, так держава дає кошти і каже, купіть, будь ласка, собі обладнання сучасне, на якому б ваші учні могли навчатися. Та, я нагадаю, ми таких три нових гарних навчально-практичних центри відкрили, зокрема для тих студентів, які навчаються вітражу, для тих студентів, які навчаються автомобільному бізнесу. І класно бачити, що там є таке модерне, сучасне обладнання, так? Але воно з'явилося тільки тому, що ті заклади мали кошти у, у спецфонді, щоб дати тих двадцять відсотків і дофінансувати цей проект. Ну, якщо ми будемо постійно звідти тягати гроші на комунальні послуги і на оплату за енергоносії, то, очевидно, про розвиток не доведеться думати. Тим паче, що ви, напевно, чули і знаєте, обговорювали цю тему, бо я бачу, що на вашому сайті багато таких тем піднімається, що новообраний президент Дональд Трамп припинив будь-яку гуманітарну допомогу, а це, власне, та допомога, яка стосується різних фондів, які працювали в Україні, зокрема в освіті, зокрема ю ес ей ай ді, так, і, і проекту Говерла, і, і, і різних інших проєктів. А що це означає? А це означає, що ми мусимо самі працювати над розвитковими речами, так?
І, ну, звісно,
Ну, це буде нам, та, це буде нам дуже складно. Україні це буде дуже складно, тому що на себе брали цю гуманітарну місію. Ми вже не говоримо про фінансування, збройну підтримку, а гуманітарну місію на себе брали левову частку такі фонди. І ю ес ей ді. Ми сьогодні теж хотіли взяти цю тему, але поки що тим, хто реалізовує, хто учасники є програми, поки що їм офіційні листи не надходило. А самі ю ес ей ді, вони просто сьогодні вони реально в шоці від того, що от, е, прийшло їм з Америки, від Трампа. Е, Пані Параскові, я дякую вам. Ще скажіть на завершення, за який термін заборгованість працівникам профтехосвіти? Це йде мова за січень двадцять п'ятого року чи січень двадцять п'ятого року, так?
іде за січень, але ви знаєте, тут просто не так, ну, очевидно, йдеться про заборгованість також, тому що люди не отримали авансу, люди не отримали заробітної плати, але тут також йдеться про таку недобру тенденцію, що заручниками роблять директорів, бо за виплату заробітної плати відповідає директор, який на оцю ситуацію жодного впливу не мав, насправді, і не директори її створили. Оце найгірше. Тому я дуже сподіваюся, що наші очільники будуть мудрі і зрозуміють, що так робити не можна, тому що, ну, люди не винні, що ми між другим і третім поверх, <laughs> поверхом, скажімо так, не зовсім добре налагоджена комунікація. Маю на увазі будівлю на, на Винниченка. Там.
І не дуже добре це виглядає в світлі і в очах і освітян, і, в принципі, і мешканців Львівщини, і користувачів профтехосвіти. Пані Параскові, будемо вдячні, якщо ви будете тримати Львівську мануфактуру новин в курсі. Дуже хочеться дізнатися про листа і про те, яке буде рішення і вихід цієї, цієї ситуації. Такої.
Які наступні кроки?
Так, депутатка Львівської.
Ну, оскільки ви так багато часу, часу присвятили цій темі, то я обіцяю, що ви отримаєте ексклюзивне право довідатися те, про що <laughs> довідаюся я.
Ну, це, це важливо, це важливо не тільки заради ексклюзиву, це важливо для того, щоб наші освітяни розуміли, що їх завтра чекає і коли буде вирішена така їхня е, проблема, як отримання заробітної плати. Бо це, ну, це якась дискомунікація і конфлікт, як каже пані Парасковія, між кількома поверхами, це не зовсім, це не зовсім правильно, це не про перспективу <laughs> і не про вирішення проблем. Так, Парасковія Дворянин, депутатка Львівської обласної ради, заступниця голови комісії з питань освіти. І ми говорили про те, що чекати працівникам профтехосвіти і чи будуть вони із зарплатами. Ставимо три крапки і обов'язково до цієї теми повернемося ще цього тижня. Пані Параска, дякуємо вам. Тихого і спокійного вечора.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Навзаєм.